Ми знаємо, що зараз російські спецагенти, попи і ФСБшники покидають лавру. Але у нас ще є один об'єкт, про, про який ви не дуже знаєте. Село Томашівка, розташоване на п'ятнадцять кілометрів північне Фастова. Значить, там у нас є дуже історичний комплекс князя Григорія Долгорукова. І цей, цей маєток, там сидять так, також російські попи. Тобто зараз це типа церква Московського патріархату. І вони там засіли. Більш того, там вони прятали бурят у себе в підвалах. І там була облава, їх туди викурювали тих бурят. Так от, от хто поїде до Томашівки, розбереться, що російські е, гниди роблять у наших е, об'єктах культурної та історичної спадщини. Це дуже цікаве е, історичне село Томашівка. От, бачите? А, туди можна з'їздити на екскурсії і подивитися, а хто ж зараз живе у цій садибі а, князя Григорія Долгорукого, яка зараз відноситься до московського недопатріархату, не до патріархату, без Томосу. Тому ми можемо ж легко брати їх речі і до Ростова на Дону. Зрозуміло? Будь ласка, напишіть, а також зробіть ще відео, де ви знаєте, що така ситуація з, відбувається з об'єктами культурної та історичної цінності, що їх забирають. А також ви знаєте, що вони крадуть всю нашу культурну і історичну спадщину, і вони повинні просто все це повернути. Або якщо не повернуть, я вважаю, що наші правоохоронні органи повинні їх посадити.